На Борщагівській лінії швидкісного трамвая почав ходити львівський "Електрон". Вагон пройшов усі випробування. Його вартість близько 26 мільйонів гривень. Загалом перевірка та налаштування тривали більше місяця. Разом з пасажирами на трамваї проїхався Богдан Бур'яненко.
Трамвай «Велетень». 30-метровий львівський вагон вміщає майже 300 пасажирів. Поруч з ним інший колійний транспорт немов іграшковий. Великі розміри, не менший комфорт. Кондиціонери, пандуси та ремені для візків. Та чи не найголовніша перевага – 100% низька підлога.
Українці молодці, вони зробили хороший трамвай. Не треба ніде не закуповувати, треба своє виробництво.
Трамвай гарний.
This is Peremohy Square.
Кращий за Дніпропетровський, який закупили.
До того ж у трамваї якісне звукове обладнання, тому оголошують зупинки чітко і голосно.
Станція Політехнічна.
This is Polytechnic.
Втім, є і зауваження. Дехто нарікає на малу відстань між сидіннями, жартома називають місцями для тісного спілкування або ж кріселками для дітей. Однак таких тут буквально кілька штук. Пасажирам не сподобались і радянські компостери, які встановили замість сучасних електронних валідаторів. У кабіні п'ятисекційного трамвая, немов у надсучасному літаку. Усіма системами пілот-водій керує за допомогою кількох сенсорних екранів і кнопок.
Есть монитор главный и второй правый монитор, на котором пишутся неисправности, когда случаются. Водитель должен зайти, посмотреть и устранить. Или же это будет подсказка для персонала, который ремонтирует этот вагон. Надежный, современный, красивый, удобный.
До речі, це перший п'ятисекційний трамвай, який перевозить столичних пасажирів. Його максимальна швидкість – 70 км на годину. Втім, у містах діє обмеження на 60.
На нем установлено 4 двигателя на первой тележке и 4 на третьей. Этого вполне достаточно, чтобы вагон комфортно разгонялся и тормозился. В том случае, когда мы тормозим, то вырабатываемые двигатели переходят в генераторный режим, и избыток электроэнергии, который вырабатывается, он снова возвращается в контактную сеть. До 40% мы будем экономить электроэнергии.
За 2 тижні на Борщагівці курсуватиме ще один «Електрон». Загалом до кінця року у столиці працюватимуть 7 львівських трамваїв. Вартість нових вагонів – понад 180 мільйонів гривень. Богдан Приненко, В'ячеслав Венечанський, телеканал «Київ».